Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Дякую всім за вподобайки до попереднього випуску. Поки що по донату на Casio не вдалося наблизитись, бо там був рекордний аж на 14 тисяч гривень за 1400 вподобайок. Тим не менш, прагнути більшого варто, бо допомога військовим – це архіважливо. Ну а тепер до теми випуску. Давненько ми з вами не роздивлялись, що нового з'явилось у швейцарського бренда Maurice Lacroix. І так як нещодавно там з'явилось декілька цікавих моделей, я вирішила, що його час настав. Дивитись будемо на колекцію Aikon. Що тут скажеш? Це флагман бренду, який стоїть на китах шаленої популярності годинників з інтегрованими в корпус браслетами та чудового виконання власне самих годинників. Коротенька довідка. Перші Aikon представили у 2016 році, але по факту бренд згадав своє коріння – найбільш популярну колекцію Calypso, яка випускалась в 90-х, і випустив оцю нову лінійку Aikon. Серія зберегла характерні особливості Calypso – 6 засічок на ранті корпусу. Так от, у 2016-му був початок Aikon, і першими були кварцові моделі. А от на ринок напівспортивних годинників більш високої цінової категорії Maurice Lacroix вийшов, коли представив механічні версії Aikon у 2018 році. Відтоді Aikon випускається в різних кольорах, з різних матеріалів і у різних розмірах. Тут можна знайти будь-що. Дайверські моделі Aikon Venturer, хронографи, Master Grand Date з мануфактурними калібрами, що використовуються в колекції Masterpiece, скелетони і так далі. Отже, з чого складається наразі асортимент Maurice Lacroix Aikon? Ну, по-перше, кварц. Він нікуди з асортименту не дівся. І, до речі, пару років тому кварцеві моделі оновили. І зараз вони більше відповідають дизайн-коду механічних флагманів. У кварцевих трьохстрілочних моделей є як чоловічий розмір, моделі діаметром 40 мм, так і більш жіночі версії діаметром 35 мм. Дійсно дуже гарно апгрейднули моделі. Чудове виконання браслета, коротше, плюсую кварцу, тим паче, що бюджет на нього потрібно виділити в половину менше, ніж на механіку, якщо ми говоримо про класичні трьохстрілочні моделі. Окрім трьохстрілочників, є й кварцові хронографи. Донедавна був тільки один більший розмір, діаметр моделі складав 44 мм при товщині 11 мм. Проте нещодавно Maurice Lacroix, слідуючи за трендом на зменшення розміру корпусу, додав і меншенькі варіанти діаметром 42 мм. Не прям компактні, звісно, але все ж таки менші, ніж попередники. Всі характерні елементи Aikon, звісно, присутні. 6 засічок на ранті, кутастий корпус, інтегрований чудово виконаний браслет. Водозахист кварцевих моделей складає 100 метрів, заводна головка загвинчується. Окрема каста кварцу Maurice Lacroix – моделі Aikon Tide. Головна різниця полягає у тому, що в Tide Maurice Lacroix використовує перероблений пластик як матеріал корпусу.
Tide – це назва компанії, що займається переробкою океанічного пластикового сміття на матеріали, що використовуються брендами з різних індустрій. Серед годинникових брендів, що співпрацюють з Tide, TAG Heuer, Certina, Timex, Garmin, Oris, Movado. Aikon Tide має чудове пакування в багаторазовій чашці для кави, цікаву ідею з точки зору екоповістки, але ціна годинників доволі висока і далеко не кожен готовий сприймати цю ідею і заплатити за неї. Тим більше, що, наприклад, Omega Swatch чи Blancpain Swatch коштують точно в половину менше. Інша справа, що в Україні їх взагалі офіційно не купиш. Або купиш, але не за рітейлом і не зрозуміло в якого продавця. Але то інше питання вже. Далі переходимо до механіки. І тут вже можна знайти варіанти як безсмертної і непереможної класики, трьохстрілочні моделі Aikon, так і скелетони чи механічні хронографи. Серед трьохстрілочних моделей є декілька розмірів. 35 мм – це жіночі моделі. 39 мм в принципі можуть бути унісекс, але по факту його частіше обирають чоловіки. І 42 мм. Саме з цього розміру починався власне Aikon. Візуальна особливість механіки Aikon – це циферблати. Якщо у кварці ви зустрінете переважно сонячні промені або значно рідше перламутр, то в механіці 99% моделей мають вафельний циферблат, за виключенням жіночих, де все-таки має місце перламутр плюс діаманти. Ще один момент, який відрізняє механіку, це водозахист. Він вищий і складає не 100 метрів, а 200. Насправді в повсякденні це не суттєво важливо, бо й 100 метрів має бути з головою. Тим не менш, маєте знати цей нюанс. Знову ж таки, донедавна вся трьохстрілочна механіка Aikon була зроблена суто з нержавіючої сталі 316L, окрім пари лімітованих видань з бронзи. Тож на огляді декількох варіацій ми з вами б і зупинились. Проте, в 2024 році Maurice Lacroix піддались трендам на використання нових матеріалів чи просто дослухались до побажань своїх фанатів і випустили декілька цікавих варіантів, і не сталевих. Першими ми побачили титанові моделі Aikon Automatic 42 мм та Хронограф. І цікаво тут те, що Maurice використали не просто титан, а два його види. Отже, корпус і браслет виготовлені зі сплаву титану 2 і 5 класів, що забезпечують цікаву гру контрастів у кольорі та обробці. Наприклад, засічки виготовлені з титану 5 класу, який можна полірувати до глянцевого блиску, на відміну від титану 2 класу. Окрім матеріалу для корпусу та браслета, єдині інші зміни стосуються циферблата. Він доступний у яскравому фіолетовому або спокійному монохромному сірому кольорі. Він виконаний у типовому для Aikon стилі з паттерном Clou de Paris, накладними маркерами та стрілками з покриттям суперлюмінова та віконцем дати. А тепер перейдемо до Aikon Automatic Chronograph Titanium, який буде трошки більшим, ніж трьохстрілочник. Він має діаметр 44 мм і це досить великий годинник. Тож те, що він був зроблений з титану, безумовно робить його більш комфортним для повсякденного носіння.
Це не перший титановий автоматичний хронограф Aikon, але перший з використанням титану різного класу. Звичайно, він частково повторює моделі хронографів, які ми бачили в минулому, з їх фігурним рантом, сапфіровим склом як спереду, так і ззаду. Кнопка хронографа також загвинчується і забезпечують водозахист 200 метрів. Годинник працює на механічному калібрі ML112, створеним на базі Sellita SW500. Він має частоту 28 800 напівколивань на годину і запас ходу 48 годин при повному заводі. Як завжди, годинник має інтегрований титановий браслет. Найновішим матеріалом, який з'являється в колекції Aikon, стала технічна кераміка. Вдосконалена версія звичайної кераміки, отримана шляхом приєднання додаткових оксидів до діоксиду цирконію. Після 3 років досліджень і розробок Maurice Lacroix заявляє, що їхня технічна кераміка зберігає корозійно стійкі та гіпоалергенні властивості звичайної кераміки, але вона модифікована для підвищення довговічності, термостабільності та загальної міцності. Задачу вирішує 3 додаткових оксиди – гафній, ітрій та алюміній, які додали до діоксиду цирконію. В результаті Maurice отримали матеріал із підвищеною стійкістю до подряпин, який ніколи не втрачає свій вигляд із часом. Виробництво корпусів з інтегрованими браслетами з кераміки потребувало подолання численних технічних викликів. Особливо складно було зробити підняті засічки на безелі і окремі ланки браслета. Крім того, значна частина часу пішла на забезпечення ідеальної гладкості та бездоганного оздоблення всіх поверхонь і граней корпусу і браслета. Для дебюту обрали два розміри трьохстрілочної механіки – 42 мм у матовому чорному кольорі та 39 мм у білому глянцевому виконанні. В Україну чорні поки що не приїжджали, тож подивимось спочатку на білі. Біла керамічна модель розміром 39 мм має повністю поліровану поверхню, яка забезпечує яскравий і глянцевий ефект. Білий лакований циферблат із стисненням Clou de Paris оснащений родієвими індексами та стрілками з люмінесцентним покриттям Суперлюмінова. Тут також п'ятиланковий браслет Aikon з системою Easy Strap Exchange для швидкої заміни браслета. Задня кришка сталева і має сапфірове віконце, крізь яке видно автоматичний калібр ML115 на базі Sellita SW200, який працює на частоті 28 800 напівколивань і має запас ходу 38 годин. В принципі, цей калібр використовують в усіх механічних трьохстрілочниках. Цікавий момент, який мене здивував. Зазвичай керамічні годинники досить легкі. Однак цей Maurice доволі таки важкуватий. Здається, ніби ланки браслета мають сталевий каркас, на якому зверху розташована керамічна зовнішня частина. Тобто тут ніби кераміка просто заради кераміки. Молодці вони, звісно, що самі попрацювали над новим матеріалом, але в контексті зручності носіння не зрозуміло, чи варто обирати саме цей керамічний годинник серед інших брендів. Хоча, може, він значно стійкіший, наприклад, при падінні, але це ми перевіряти не стали.
Я вже згадувала, що характерною особливістю механічних трьохстрілочних моделей є вафельний циферблат, він же паризькі цвяхи. Проте в 2018 році класичний Aikon Automatic отримав новий скелетонований циферблат під сапфіровим склом у великому корпусі діаметром 45 мм з досить складним механічним калібром. В 2022 році з'явилась версія діаметром 39 мм з більш доступним механізмом. І в 2024 році з'явились ще три нові версії скелетона з новим блакитним циферблатом для версії 39 мм та нова модель діаметром 42 мм, доступна в монохроматичному сірому або синьому кольорі. Ми подивимось блакитні 39 та сірі 42. Обидві моделі мають товщину 11 мм. Хоча це і скелетони, вони залишаються досить міцними, з водозахистом 200 метрів завдяки заводній головці, що загвинчується. Більшість поверхонь мають сатинування з гарними полірованими фасками навколо. Ну, звісно ж, головною прикрасою Aikon Automatic скелетон є циферблат, або, власне, його відсутність. Сапфірова пластина, на яку нанесені годинникові мітки разом із логотипом ML, це версії діаметром 39 мм, показує механізм під нею. Родовані елементи разом зі стрілками частково покриті суперлюмінова. Відкрита головна пластина – це механізм, розроблений разом з Sellita на базі SW200. Закруглені вирізи розкривають більшість технічних елементів під ними. Пластини та мости мають чергування матових поверхонь та сатинованих, щоб підкреслити їхню форму. Тонкий внутрішній фланець має хвилинну доріжку. Скелетони виглядають дуже гарно, однак читабельність, особливо в сірих, не найкраща. Ну і трошки окремо від більшості асортименту Aikon стоїть варіація Venturer. Це, по суті, така собі дайверська інтерпретація колекції. Отже, чим саме відрізняється Venturer від звичайних Aikon? По-перше, дизайн. Тут маємо традиційні для дайверів великі мітки та широкі стрілки з великою кількістю люма. Далі помітний елемент – безель, що обертається. У звичайних Aikon маємо статичний рант. До речі, зелені вставки безеля між засічками зроблені з кераміки. Наступний нюанс – водозахист. У Venturer його підвищили з 200 до 300 метрів. Ну і задня кришка. У Venturer, на відміну від звичайних Aikon, вона глуха, а не прозора. А ще тут відсутні паризькі цвяхи на циферблаті. Тут звичайна матова поверхня з легким ефектом сонячного проміння. Перші версії Aikon Venturer були достатньо габаритними. Діаметр складав 43 мм, товщина 13 мм. Але згодом Maurice Lacroix додали більш компактні версії Venturer діаметром 38 мм. Одну з них ми, власне, і взяли для нашого огляду. Безумовно, це впізнаваний Aikon, він звідси нікуди не зник, але дайверські елементи одразу ж впадають в око. Наприклад, заводна головка все ще загвинчується, але в Venturer з'являються ще й бічні захисні виступи.
Всередині все той же калібр ML115, створений на базі Sellita SW200 з ручним та автопідзаводом. Браслет так само інтегрований і має систему Easy Change. Ну а тепер до підсумків. Сьогодні ми передивились переважну більшість варіацій Aikon, як механічних, так і кварцових. Я не додала Aikon Master Grand Date, бо він якихось дуже божевільних грошей коштує. Хоча одна модель є в Україні. Також, на жаль, не було ліміток з гравіюванням, типу Urban Tribe або нещодавнього реліза Voto. Думаю, до українського ринку Voto і не доїде, бо тираж маленький, а дизайн доволі специфічний. Насправді, я особисто вважаю Maurice Lacroix Aikon дуже вдалою колекцією. Рівень виконання дуже високий, трендовий дизайн. Як би там не було, це також впливає на популярність цієї колекції. Трошки жаль глобально, що все ж таки весь фокус навколо суто Aikon. Бренд намагається відновити, наприклад, популярність Pontos випуском хронографів та дайверських моделей, але все одно локомотив у них Aikon. Це непогано, це просто факт. І зважаючи на стабільну популярність культових Audemars Piguet Royal Oak, з якими часто порівнюють Aikon в контексті дизайну, у Maurice не буде проблем з попитом на Aikon. Просто цікаво, чи з'явиться у них щось ще настільки ж успішне, як Aikon. Але це так, думки вголос. Ну а що ви скажете щодо Aikon? І як вам цей божевільний фіолетовий колір? Мені сподобався, але він досить ризикований. Поділіться вашими думками в коментарях і до зустрічі незабаром. Па-па!